Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини не має власного укриття. Більше того, зараз підпадає під реорганізацію у рамках державної реформи деінституалізації. Ці теми прокоментував тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Він переконаний, діти мають зростати в сім'ях. Зокрема, згадав і про засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, що відбувся днями. На ньому говорили про повну відмову від інтернатної системи і про побудову умов, де дитина зростає в сім'ї, а не в інституції.
Темі дітей присвячувався даний конгрес. Будуть напрацьовані певні рухи щодо реалізації тої політики, яку формує Міністерство соціальної політики, Державна служба у справах дітей. Діти повинні виховуватися в сім'ї. Оце головний посил. Тобто інтернати, тобто будинки дитини так звані і так далі, вони повинні бути трансформовані в інші форми соціальної підтримки.
Щодо укриття, зараз під час повітряних тривог вихованці перебувають у приміщенні, яке власними силами обладнали працівники закладу. Тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут запевнив, що укриття планують відремонтувати найближчим часом.
Нам треба зараз зробити швидко ремонт укриття для того, щоб відповідно він відповідав умовам безпеки. Є певні зауваження від Державної служби надзвичайних ситуацій, ми врахуємо це все в проєкті. Зараз ми швиденько це все акумулюємо, робимо, скручуємо до кучі для того, щоб до кінця цього року ми завершили ремонт укриття.
Про ремонт укриття говорить і очільниця Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини.
Буде проводитися ремонт підвального приміщення в корпусі Б, щоб створити умови та облаштувати як місце для укриття наших вихованців та персоналу.
Нині розглядаються різні варіанти, де перебуватимуть діти під час ремонту укриття. Один із них – педіатричне відділення лікарні Кременчуцька. Там готові прийняти вихованців закладу на час, поки сховище в будинку дитини буде в стані ремонту.
Якщо буде потрібне відселення, ми будемо це робити. У нас є відповідна локація. Місто знайшло цю локацію для того, щоб діти знаходились в безпечних умовах і не заважало ремонт, не заважав їхньому перебуванню. Я буду робити все можливе, щоб до, до кінця цього року укриття було відремонтовано.
Тож найближчим часом мають розпочатися роботи із облаштування сховища у будинку дитини. Де перебуватимуть вихованці закладу протягом цього періоду, повідомимо згодом. Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.